Всім привіт на каналі ReactionUA. Боже, я вже забув, що говорити, якщо чесно. Я вже стільки часу не знімав, я все-таки не дозняв Євробачення. Ну, так вийшло, я зараз не хочу повертатися до цієї теми, якщо чесно. Це ж було давно, і вже, напевно, нікому не цікаво. Я зараз просто готовий просто без рубрик ніяких, просто слухати пісні різні, які буду знаходити. Які що, якщо вам... Надіюсь, ви не чуєте зараз. Коротше. Просто якщо щось пишіть, які є цікаві ще пісні. Я знайшов таку доволі цікаву пісню. Зараз чуть в мене звук такий прям малесенький, малесенький. Так, все. Малесенький. Так, чому стала цікава пісня? Я її почув в Тіктоці. Не буду її говорити назву, тому що, знаю, мене може заблокувати, і знаю пару лайфхаків, щоб мене не заблокували. Просто лишати водяний знак. Я лишу водяний знак, де я монтував. І тихіше зробити пісню. Я її зробив. Бачимо, чи все буде окей. Але, ну, цікаво подивитися, що з цього вийде. Так, я підготував зовсім маленький текст про пісню і виконавця. Так, кажуть, написано, то, що емоційна поп-балада з легенькими R&B мотивами. В пісні йдеться про те, як іноді буває важко бути почутим і зрозумілим у стосунках. Ну, цікаво, яка там буде атмосфера. Цікаво, що в нього класний голос. Зараз я тут ще десь мав. Знаю, що ще він робив, став відомим завдяки каверам в Тіктоці. Та взагалі ця пісня в Тіктоці дуже завірусилась. Так, ну він в'єтнамсько-американський співак з США. Народився в Вашингтоні. Здається, зараз. Блін, не можна йти. Якийсь. Блін, десь було, чекайте, зараз. Ні. А, в місті Ботел, штат Вашингтон. Ну да. Народився 5 березня 2003 року. Тобто зараз йому 22 роки. Ну, реально дуже молодий. Цікаво буде зараз послухати. Каже, дуже емоційна поп-балада. Мотивами R&B. Ну, що ж, погнали. Не буду нічого говорити про пісню, просто, знаєте, все, погнали.
От для мене воно зараз буде голосом, для вас, напевно, трошки тихіше, бо я зробив так, щоб не забанили якщо щось. Буду робити часті вставки, тому що теж це можна так, скажімо так, ви якось відліти від блоку. Бо не хочеться, якщо чесно. Чекай секунду, мені здається. А, ні, звичайно, ні, чекай. Так, прикольно звучить. Прям дуже мені подобається. Я не знаю чому, але мені якось віддається вайбом Євробачення. Не знаю чого, але якось так Слухайте, мені реально емоційні такі моменти прям дуже додають ізюминки цієї пісні, і навіть без розуміння пісні ти можеш відчути сенс. Бачите, що так багато Євробачень, але мені здається, що з цієї пісні він би міг виграти Євробачення, допустим, да? Прям така, як на мене, доволі така показалось. Це, чесно, дуже і дуже подобається пісня. Тут зараз буде не хочу зупиняти пісню, але приходиться, тому що я знаю, що тут я трошки права, швидше за все, але можна якось. Фух! Дуже не хотіла зупиняти. Така, напевно, пісня на одному дусі була би набагато цікавіша. Але мені, чесно, дуже зайшла пісня. Атмосферна, з великим сенсом. Навіть без того, що я не знаю переклад, прочитав я з інтернету. І іменно цей шматочок приспіву почув в тіктоці, і вона мене дуже зацікавила. Я почув, що десь в середині липня. І я знав, що на 1 серпня випуститься. Я от зараз знімаю, вибачте, зараз 1:30 година ночі. І я зараз вам записую відос. Сподіваюсь, ви оціните це лайком, підпискою і дзвіночком. Тому що я вибачаю, що я дуже довго не знімав. Серйозно, чесно, причин сильних не було, просто не було мотивації. От і все. Зараз я вирішив почати знову. Чекаю від вас активності. Чим більше активності, тим більше відео, тим більше лайк, тим більше активу, тим більше відео. Вибачаю, що десь повторююсь. Але дійсно дуже важливо для мене це була пісня для вас послухати. Я її перший раз слухав іменно повністю. Тому всім дякую за перегляд. Не знаю, скільки мене буде дивитися українців, але сподіваюсь, багато. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок. Всім пока, пока, пока.